Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і неймовірно вдячна, що ви до мене завітали. Сьогодні, мої хороші, я хочу поспілкуватися з вами про жакард. У нас у листопаді, грудні місяці на україномовному ютубі проходив надзвичайно цікавий, надзвичайно натхненний і дуже продуктивний на величезну кількість робіт спільний проект «Жакардові історії дві тисячі двадцять три». Організаторами цього спільного проекту були Ліля з каналу Магія в'язання, Таня з каналу Таня Клим та Оля з каналу В'язальні бесіди. Я хочу сказати, що, на мою думку, це був один з найцікавіших спільних проєктів дві тисячі двадцять третього року, в якому я взяла участь. І, звісно, сама ідея створення жакардових виробів передбачає багато краси. Ну, погодьтеся, жакард не може бути некрасивим, правильно? Я з задоволенням вступила в цей спільний проект і е, була така, знаєте, натхненна прийняти в ньому участь, нав'язати дуже багато краси, але не все так сталося, як я гадала. Отже, давайте ми з вами поринемо в мою історію жакардових історій. Я вам розкажу про усі свої досягнення, усі невдачі на протязі цього спільного проекту. Отож, готуйте смачний напій, беріть своє улюблене хобі і давайте декілька хвилин про, про це поспілкуємося. Поїхали!
Коли розпочався проект, це був листопад місяць, в кольоровому році випала також тема жакарду. Я вирішила не змішувати цих два спільних проекти. Я натхненно працювала над жакардом в листопаді місяці. Я зв'язала жакардову шапочку, я зв'язала жакардові рукавички, жакардові шкарпеточки, навіть зв'язала одяг для однієї з улюблених іграшок моєї Арінки, це медведика маленького, так його звати. І ви можете бачити його в кадрі, також жакардом. І лише е, у грудні місяці я вирішила максимально присвятити цю, цей місяць жакарду. Е, я в листопаді місяці розпочала запланований виріб. Е, розкажу зразу, що я планувала в'язати в цьому спільному проєкті два вироби. Перший виріб – це мав бути жакардовий твід, твідовий джемпер. І жакард я планувала пускати по низу, тобто по тілу. Все ті, е, рукави і кокетка мала бути без жакарду, а знизу по тілу е, мав бути красивий візерунок. Візерунок е, за допомогою своїх учнів ми відредагували, ми привели його в дуже гарний стан. Візерунок неймовірний. Я вам зараз, до речі, дівчатка, вставлю схемки цього візеруночку. У мене їх два види – день і ніч. І якщо раптом ви захочете попрацювати з цією схемкою, я пізніше розкажу, де її краще застосувати. Я тепер це вже розумію. Напишіть мені в особисті, я вам їх скину. Отже, у мене була чудова ниточка, ось такий гарний твід. Так, зараз ближче вам покажу. Ось такий гарний твід. Це голубий твід з жовто-синіми вкрапленнями, і я розпочала в'язати джемпер. Я дов'язала його до підрізів ще в листопаді місяці, в грудні місяці планувала продовжити роботу. На жакард я приготувала стовідсотковий меринос, ось такий бобінний, гарний, синій, мені здається, прекрасно по контрасту вони підходили одне одному. І все, здавалося би, було чудово, але я почала працювати з цією схемою в жакарді і зрозуміла, що ця схема не підходить для мого задуму. І ця ниточка також не підходить для жакарду. Ех, важко мені було це, як то кажуть, усвідомити, але таке буває в рукоділлі і нікуди від чого не дінешся. Бувають успіхи, бувають невдачі, бувають певні корекції планів. І Мої плани скоригувала хвороба. Так вийшло, що в грудні місяці ми з донечкою захворіли і загриміли в лікарню. І я зрозуміла, що треба вирішувати все кардинально. І я вирішила не дов'язувати цей джемпер жакардом. Зараз я над ним працюю. Ви бачите, що в мене вже з'явився більша частина рукавчика. Але я не планую тепер цей джемпер робити жакардом. Він буде красивий, ви подивіться, яка гарна горловинка, красива регланна лінія. І ниточка неймовірна, подивіться, яка вона в полотні. Але просто цьому джемперу не буде жакардом, він, він буде просто красивим джемпером, правильно? От, і е, прийнявши таке нелегке рішення, я вирішила якось спасати ситуацію. Спасати ситуацію у середині грудня е, можна було лише зв'язавши якийсь інший виріб, але для цього, щоб я все це встигла зробити, мені потрібно було брати якусь товстеньку ниточку. І я згадала також про твід, бобінний твід, він був дуже товстенький, такого світло-молочного кольору. Згадала про ниточку е, такого кольору хакі, яка в мене залишилася від чоловікового джемпера. До цієї кольору хакі я дозамовила ще ангору сімдесят кольору хакі, і, звісно, ви вже, напевно, зрозуміли, що джемпер, в якому я сиджу перед вами, це саме той виріб, який я в спішному порядочку реалізувала в цьому спільному проєкті. Коли я ще дивилася вступ, мені здається, Олі з каналу В'язальні бесіди, я помітила там дуже красиву лопапейсу, зв'язану ось такими ялиночками. Вона мені дуже сильно запала в душу. І якщо чесно так розібратися, цей візерунок дійсно красивий. От. І в мене вийшов теплющий, теплющий жакардовий джемпер. Я зараз, дівчатка, в ньому сижу, мені так у ньому жарко, тому що метраж цієї ниточки десь сто вісімдесят метрів на сто грам. Я його в'язала на спицях п'ять, п'ять з половиною. І ви розумієте, наскільки це теплий джемпер. Тут я ще погралася з рукавчиками. Бачите, як я зробила? Я зробила ось такі, ну скажімо, рукави. Тут я погралася з довжиною джемпера. У мене спереду укорочений варіант, ззаду подовжений варіант. Я думаю, що я вставлю фотографії зараз, і ви побачите, як цей джемпер сидить на мені. З виду, в принципі, він непоганий, цікава горловинка, можна ось цей гудзик, знаєте, ось так розстібнути, залишити ось так, можна застібнути, коли треба утеплити шийку. Але, дівчатка, у цьому джемпері одна єдина помилочка.
Сам візерунок уже розроблений так, що прибавочки всі вписані в візерунок. І, е, як виявилося уже пізніше, коли я вже весь джемпер зв'язала, що сама кругла кокетка мені виявилася трішечки задовгою. І через те мені ось тут трішечки не вистачило прибавочок. Бачите? Коли я ось так піднімаю руку, у мене тягнеться полотно і воно їде доверху. Не вистачає трішечки ось тут мені ширини кокетки. Якщо ви берете, я просто так вам рекомендую, що якщо ви берете готову вже розроблену схему, дивіться, чи вона по щільності вам підійде ось тут, тобто розраховуйте правильно круглу кокетку. До речі, у мене є відео про розрахунок круглої кокетки, я вам залишу посиланнячко ось тут на знизу, і ви можете порахувати. Я ж перебувала в таких умовах, я була в лікарні, і мені, ну, то що, мені не, і не ліньки, мені і не було коли, і не було як, і не було сили, і не було бажання це все рахувати. Я понадіялась на саму схему. І якщо, в принципі, ось одівати цей джемпер, в ньому сидіти, тобто не піднімати рук, коли я піднімаю руки, бачите, воно все йде догори, то він, в принципі, теплий, добрий і зручний. Але я знаю цю помилку і розповідаю про неї вам, для того, щоб ви такого не зробили. Я то порахувала ось тут окружність, а не перевірила е, щільність ось тут по кінці круглої кокетки. Цього, е, в цьому візерунку можна було цього легко уникнути, якби я е, ось тут ж десь плюс-мінус і отут ще зробила по прибавочці, тобто ще дві прибавочки в цю схему домалювала. Я ж цього не зробила, і тому у мене такий невеличкий нюансик у моєму джемпері присутній. Але він вийшов непоганий, він вийшов дуже теплий і дуже красивий. Я насолоджуюся своїми ялиночками. От, хоча він не вийшов не ідеальний і не такий комфортний по посадочці, як моя попередня лопопейся. В цій лопопейсі я себе відчуваю як у майці. Тобто вона мені ніде не тисне. Я говорю зараз про свою червону лопопейсю, яку ви бачили на початку відео. Вона мене ніде не тисне, не давить, і, і мені дуже комфортно. Цей джемперок, я ж все-таки відчуваю, що мені ось тут трішечки не вистачає, ну, як то кажуть, свободи руху. Ну, але джемпер є, перев'язувати я його уже, звісно, не буду, буду носити такий, як він є, тим більше, що цей твід не є натуральним, тут дуже великий відсоток акрилу, я так думаю, що е, максимально до вели, велику кількість років я його не, не зможу носити, він скатається, але тепленький, він мені дуже гарно слугує. Ось так виглядає, дівчатка, кругла кокеточка. От, в принципі, непоганий. Тобто ем, я викрутилася з ситуації, я зв'язала виріб у рамках спільного проєкту, але це був не мій ідеальний виріб. Тобто максимальної своєї цілі в цьому спільному проєкті я не, ну, не зробила, не досягла. Але я зробила певні висновки. Я зробила корекцію у своїх планах на дві тисячі двадцять четвертий рік, і я маю надію, що моя красива, найкраща лопопейся чекає мене ще попереду. Ось так. Так, ну і другий виріб, я його все-таки зв'язала, це мав бути жакардовий кардиганчик для моєї Арінки з пряжі ем, Drops Nord. У мене було дуже багато кольорів, мені надарували дівчатка неймовірну кількість моточків різних кольорів, і я вирішила поєднати їх ось у такому кардиганчику. Кардиганчик непоганий, єдине, дівчатка, я зробила трішечки за великий росточок, і ось ця, скажімо так, верхня частинка горловинки трішки залазить донечці на шийку. Їй не кусає нічого, я просто, як, як то кажуть, в'язальщиця знаю, що там трішечки помилка, і тому мені падає в око. Людина, яка не знає, то, зрозуміло, вона нічого тут не помітить. Але він вийшов дуже класний, і, на мою думку, треба було робити трішечки меншу кокетку по довжині. Але нічого, донечка носить з задоволенням у садочок. Сьогодні я спеціально не оділа дитину в садочок в цей кардиганчик. Він тоненький, тепленький, дуже зручно. І е, моя дитина умудряється носити із сарафанчиками його, тобто <laughs> заправляємо цей кардиганчик в сарафанчик, по-іншому ніяк. Коли моя донечка одіває платічко, платічко має бути зверху, тобто поверх платічка ви вже не одінете нічого. Але я привчаю донечку носити такі речі під спіднички, і вона уже, до речі, декілька разів спокійно оділа спідничку. І це мені дуже подобається, тому що мені здається, що такі кофтиночки дуже гарно носити під спіднички. В цьому кардиганчику я використала два види ось такої сніжинки, яку я розташувала по кокетці і по низу виробу. Доволі непогано цим виробом, ну, відсотків на дев'яносто я задоволена. Зв'язалася непогана, хороша дитяча річ, дитина рік-два поносить, ну і, звісно, прийдеться в'язати мамі новий. <laughs> Е, як знаєте, мене завжди казали, е, діти, коли я розповідаю яку, якусь таку байку чи якусь таку історію, вони завжди питають, а де мораль? <laughs> Мораль? <laughs> Не завжди в моїх відео є мораль, але що я хочу сказати? Я хочу сказати вам, любі мої, що, в принципі, жакард не є найлегшою технікою в'язання, але не є найскладнішою. І ось такі спільні проекти, як там «Не бабусин квадрат», «Жакардові історії», «Топовий жилет», він допомагають вам, допомагають рукоділочкам, які ніколи такого не в'язали, або не в'язали в якійсь тій чи іншій техніці, зробити оцей крок вперед і перебороти себе і спробувати. Розумієте, коли ви в'яжете в гурті, це набагато легша робота. Коли ви спілкуєтеся в чаті, ем, питаєтеся, у вас, наприклад, щось не виходить, ви можете запитатися дівчаток, вам зразу порадять. Коли ви, як то кажуть, маєте якийсь певний досвід, ви можете поділитися з іншими дівчатками. Наприклад, ви знаєте, як вирішити ту чи іншу проблему, ви пишете. І оце таке спілкування тісне, воно дозволяє подолати всіх наших дракончиків і не боятися того, що вам було страшно зв'язати наодинці. Коли ви в'яжете це без спільного проєкту, ви залишаєтесь один на один з, для, ну як, на перший погляд, для вас над, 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 надзвичайно складним завданням. А коли ви це робите в гурті, ви бачите, що такі самі рукоділочки, як ви, які також мають дві ручки, також мають дві спиці, вони якось це роблять, і вам здається, о, то я можу, то я спробую. Тому, любі мої глядачі, ті, хто ще вагається, чи брати участь у спільних проєктах, які для вас цікаві, але ви боїтеся, що ви не справитеся, не вагайтеся, любі мої. Ви не дізнаєтеся, чи можете ви це зробити, поки ви це не спробуєте. Спробуйте. Навіть у е, досвідчених в'язалочок не завжди все виходить, навіть у досвідчених майстринь є свої якісь помилки, якісь свої недорахунки, прорахунки. І це дуже добре, що ми не боїмося ділитися цими своїми невдачами з вами. Розумієте, всяке буває в житті. І я це спеціально вам говорю для того, щоб ви, ну скажімо, на моїх помилках не зробили такого. І не боялися пробувати, не боялися робити помилки. Нічого страшного, це ж не смертельно. Якщо зробили, розторочили, зв'язали знову. Це наш досвід, ми його отримуємо і завдяки ньому у нас виходять красиві і неймовірні речі. Саме такі, я надіюся, як у мене, вийдуть у наступних жакардових історіях, які, я маю надію, будуть. Дівчатка, я дуже хочу повиправляти всі свої косяки, тому звертаюсь до вас, організатори. Заплануйте, будь ласка, жакардові історії на дві тисячі двадцять четвертий рік. І я маю надію, що мої глядачі, які дивляться своїми коментарями, також підтримають створення другого сезону спільних проекту «Жакардові історії дві тисячі двадцять чотири». Правда, мої хороші? Отже, якщо ви ще боїтеся, давайте набирайте сміливості, давайте підбирайте неймовірні візерунки, які ви хочете зв'язати, підбирайте ниточки, в'яжіть обов'язково зразочки. Не можете самі розрахувати, беріть описи. На сайті Drops ем, є дуже багато готових безкоштовних описів. Візьміть якийсь спочатку нескладний, який вам сподобався. І давайте разом долати своїх дракончиків, тобто пробувати в'язати і створювати красу. І, до речі, наостанок хочу сказати, що учасники спільного проекту «Жакардові історії дві тисячі двадцять три», посиланнячко на усіх дівчаток і організаторів, і хештег, по яким ви можете подивитися роботи, я залишу знизу в інфобоксі. Отже, ці неймовірні майстрині нав'язали такої величезної кількості краси, що це просто неймовірно. Пройдіть, подивіться, ви не повірите, я надихнулася просто вау! Я собі стільки ідей записала, я стільки отримала естетичної насолоди від жакардових джемперів, лопопейс і виробів учасник проєкту. Тому я хочу сказати, просто висловити своє захоплення учасникам, ви молодці. І хочу сказати дівчаткам, які в'яжуть, не мають своїх каналів, але мають свої соцмережі. Діліться, діліться своїми роботами. Це неймовірна краса. І е, саме таку красу ми хочемо усі бачити. Я маю надію, ви мене почули. Отже, любі мої, е, Невдачі нас не покорять, невдачі нас не покладуть на лопатки, невдачі нас не звалять, а зроблять нас тільки лише сильнішими, лише мудрішими і лише вправнішими. Я маю надію, так і буде. А чи так це, чи ні, ми побачимо в наступних відео. Отже, мої хороші, до зустрічі! Я обнімаю, цілую вас і маю надію зустрітися з вами в наступних відео. Давайте спілкуватися в коментарях, не забудьтеся поставити вподобайку і підписатись на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Ми обов'язково зустрінемось. Па-па, мої хороші!